Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал Є питання. Я Олена Трибушна, як я і обіцяла вчора, ось тут. Сьогодні поговоримо про те, як війна в Україні запустила останню фазу довгого історичного процесу – остаточного розпаду Російської імперії. Процесу, в якому кінець Радянського Союзу був лише проміжним етапом і який Путін, розв'язавши війну в Україні, тільки підштовхнув до логічного завершення. Приводом поговорити про це є ось що. На тлі переможного контрнаступу Зе Ес У на Харківщині західні ЗМІ пишуть в останні дні не лише про те, як козаки наваляли рашистам. З новим завзяттям вони пишуть про те, що майбутня перемога України ставить перед Америкою і Європою питання: що робити з самою Росією після її поразки. Так виглядає, що за півроку війни в дискусії про самознищення Росії світ пройшов оті три стадії прийняття. Спочатку розмови про розпад Російської імперії видавались чимось неможливим, самонавіюванням і позитивним мисленням з метою підтримати бойовий дух. Зараз, через півроку війни, про розпад Росії говорять як про щось можливе і навіть неминуче, до чого треба почати готуватись. А ще через N місяців, можливо, після цієї зими, яку Кремль обіцяє зробити для світу пекельною, про це будуть говорити як про щось бажане. Екс-командувач армії С Ш А у Європі генерал Бен Ходжес позавчора опублікував колодку, в якій закликав Штати і Європу готуватись до розпаду Росії. Генерал називає три причини, які призведуть до її дезінтеграції. Перша – це руйнування армії і її дискредитація в очах суспільства після поразок в Україні. Армія більше не додає режиму легітимності, не асоціюється з силою президента і, ймовірно, не зможе захистити режим тоді, коли на околицях імперії почнуться сепаратистські процеси, національні повстання. Друга причина – економіка. Росія втрачає енергетичні ринки, які були її замінником сучасної економіки, і рано чи пізно центр не зможе утримувати населення чисельністю під сто сорок мільйонів. І не лише енергетичні ринки, так само Росія сама себе вибила з ринку торгівлі зброєю, продемонструвавши на полі бою, що російська зброя – це позавчорашній день. Третя – це низька щільність населення на величезних територіях. З різношорстного розкиданого на величезних територіях населення і в кращі часи було не просто зліпити націю, яку об'єднують спільні цілі і цінності, а в час, коли центр слабкий, те, що не тримається купи, почне розпадатись. Якщо світ виявиться не готовим до розпаду Росії, так як він виявився не готовим до розпаду ес ер ес ер тридцять років тому, ми можемо зіштовхнутися з катастрофою, пише Ходжес. В той самий день, коли свій текст написав генерал Ходжес, американське видання The Daily Beast вийшло зі статтею під назвою «Що буде з Росією, коли вона програє?». Її автор – американський спеціаліст з міжнародної і безпекової політики, письменник Девід Роткопф. Джон Маккейн одного разу назвав Росію бензоколонкою з ядерною зброєю, але через санкції тепер невідомо скільки ще Росія зможе залишатись навіть бензоколонкою, пише він. Претензії Росії на роль великої держави довгий час спирались на ядерну зброю, величезні території та право вето в ООН. Але абсурдна кампанія з денацифікації України поставила під загрозу всі його зусилля.
Він хотів бути рівною Катерині і Петру, а тепер він швидше Милошевич. Він хотів відновити роль Росії як великої держави та зайняти місце в глобальній раді директорів, а натомість цієї авантюри Путіна Росія вийде демодернізованою, ізольованою країною, яка тільки втратила вагу в світі. Перемога України призведе до падіння Путіна, і ніхто з тих, хто може прийти йому на заміну, не зможуть якісно змінити країну, тому що не можуть змінити країну і армію люди, які звикли жити і керувати в парадигмі корупції і клептократії. Тому майбутнє Росії похмуре і з кожним днем стає тільки більш похмурим. Якщо Путін помре або його усунуть, пляма війни в Україні та численні злочини, вчинені Росією, залишаться на покоління. І постпутінська Росія не отримає такого ж кредиту від світу, який вона отримала після розпаду ес ер ес ер. Путін залишить країну ще біднішою, ізольованішою і ненависнішою, ніж після смерті Сталіна залишив її Сталін. Ще двома днями раніше, одинадцятого вересня, в американському виданні «Атлантик» вийшов текст з заголовком «Час готуватись до перемоги України. Звільнення окупованих Росією територій може повалити Путіна». Цей текст написала Енн Еплбаум, дуже відома американська журналістка, історик і письменниця, яка особисто кілька разів приїздила в Україну вже під час вторгнення, востаннє у минулі вихідні. Еплбаум ще в березні вперше заговорила про те, що Захід має уявити для себе і визначити перемогу України, як право залишатись суверенною демократією і самостійно обирати своїх лідерів. За півроку війни перемогу України треба перевизначити, пише вона тепер. Зараз перемогою України світ має вважати не лише її повернення до кордонів дев'яносто першого року, а й виплату репарацій і трибунали над військовими злочинцями, які дадуть відчуття справедливості. З одного боку, уявити, як Росія може задовольнити усі ці вимоги України, територіально, фінансово і юридично, за живого Путіна неможливо, пише Еплбаум. З іншого, коли російські еліти остаточно усвідомлять, що путінський імперський проект став його особистим провалом і катастрофою для всієї країни, він втратить владу. І американцям і європейцям потрібно готуватись до української перемоги, тому що вона призведе до кінця путінського режиму. Щоб було ясно, це не передбачення, це попередження, пише Еплбаум. Готуватись до відходу Путіна не означає, що Захід має втрутитись в політику Москви, але Захід не має допомагати йому залишатись при владі. А саме це, здається, заходились в останні дні знову робити Макрон і Шольц, наярюючи в Кремль. Від самого початку всі європейці, американці і особливо світова ділова спільнота хотіли повернення до стабільності. Але останні дні війни в Україні змушують поставити це питання інакше – про стабільність самої Росії після її поразки. Можливість нестабільності в Росії, ядерній державі, багатьох лякає, але тепер це може бути неминучим, так пише американський історик Енн Еплбаум. Найбільше усіх в світі в розпаді Росії бажано контрольованому зацікавлені, очевидно, ми, Україна, бо саме нам жити поруч з цим пекельним утворенням в будь-якій його формі. Це у нас з ними кордон довжиною більше двох тисяч кілометрів.
Тому у нас тут теж, зрозуміло, думають про те, а що буде за поребриком завтра і як до цього підготуватись. Валерій Пекар та Михайло Винницький, професори Києво-Могилянської бізнес-школи, тиждень тому теж написали великий текст про неминучість розпаду Росії внаслідок війни, яку розв'язав Путін. Вони з історичної точки зору пояснюють, чому Росія приречена на дезінтеграцію. Майже всі імперії зникли у двадцятому столітті в процесі деколонізації, а їх місце зайняли національні чи федеративні держави, за виключенням Росії, яка називає себе федерацією, а поводиться як імперія в період занепаду. Пекар і Вінницький доводять, що розпад ес ер ес ер в дев'яносто першому не закінчився, а був лише проміжним етапом. В момент розпаду ес ер ес ер мав складну структуру. Крім п'ятнадцяти республік, як Україна, Білорусь, Казахстан та інші, в складі Російської Радянської Республіки було більше тридцяти автономій, створених для корінних народностей, які протягом століть входили до складу Російської імперії і які залишились в складі Росії після розпаду. Деякі з них великі, як Башкортостан, площею як Ірландія, чи Татарстан розміром як Хорватія. І єдиною причиною, чому вони втратили свій шанс на незалежність після розпаду ес ер ес ер, була відсутність у них формального статусу члена держави першого рівня. За офіційними даними, двадцять два відсотки населення Російської Федерації не є етнічними росіянами. За неофіційними це може бути вдвічі більше. І реалії сучасної Російської Федерації для них є такими, що федерацією це утворення є лише на папері, а усі неросійські народи дискримінуються в усьому. Самоврядуванні, мові, культурі, освіті, принижуються на рівні навіть побутового расизму. Навіть тут, на полях України, Кремль утилізує в першу чергу умовних бурятів, а не умовних пітерців. Внаслідок поразки Росії в розпочатій нею війні, внаслідок ослаблення центру, наростання економічних проблем, в недалекому майбутньому міжнаціональні конфлікти на цьому ґрунті в Росії загостряться. Всі будуть звинувачувати всіх у проблемах, які наростають, і в республіках будуть спалахувати національні рухи. Коли етнічні конфлікти вибухнуть в кількох місцях одночасно, у Москви просто не вистачить влади чи грошей, щоб загасити ці пожежі. І тоді почнеться ефект домино. Розпад Російської Федерації, пишуть вони, несе величезні загрози світу, ризик неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї. Це, здається, найперше, чого боїться Захід, що замість однієї умовної ядерної кнопки в руках одного московського диктатора, ядерні кнопки опиняться в руках десятків князьків, наприклад, таких як Кадиров. Розпадом Росії скористується, очевидно, Китай, який точно спробує посилитись за рахунок Сибіру. Розпадом Росії скористуються лідери ісламського світу, щоб отримати більшу значимість і вплив, що несе ризик поширення радикального ісламізму. Внутрішні конфлікти, етнічні чистки і локальні війни можуть призвести до найбільшої кризи біженців в історії людства. Мова буде йти про десятки мільйонів людей. Так само, як Еплбаум, Пекар і Вінницький пишуть про те, що всі ці можливі жахи можуть штовхати світових лідерів зараз до спроб уникнути цих ризиків і зберегти імперію за будь-яку ціну, хоч такою.
Але збереження Путіна на посаді або заміна його на іншого яструба означатиме нескінченну війну. А гіпотетична заміна Путіна на умовного ліберала, прозахідного якогось наступника, хоча мені особисто видається це нереальним з запитом росіян на сильну руку і зневагу до лібералів, яку їм роками щепив Кремль. Та навіть якщо росіяни якимось дивом оберуть такого наступника, умовного ліберала, це все одно означатиме швидкий і неконтрольований розпад імперії і неминучість всіх описаних вище ризиків. Тому світ має саме зараз почати перестати не дивитись вгору і ховатись за фразами «давайте не допускати ескалації» і не ставати в позу страуса, бо якщо неконтрольований розпад ес ер ес ер породив такого монстра, як Путін, то якого ж монстра породить розпад недовідродженого Путіним ес ер ес ер два нуль? Найпарадоксальніше в усій цій історії те, що остаточного розпаду Путінської Російської імперії можна було б уникнути, якби Путін не почав цю війну, метою якої було оголошено якраз відновлення імперії. Путін і жменька людей навколо нього, які хотіли зберегти створеного ними клептократичного монстра Росію, яка давала їм безмежну владу і дозволяла необмежено збагачуватись, ця жменька людей сама знищила цього монстра. І в цьому сенсі здаються не жартами жарти про те, що русський медведь загине від рук Марійки, яку він розлютив. І що Путін – це сплячий агент Ц Р У, якого двадцять четвертого лютого розбудили, щоб він за півроку знищив російську армію, перезавантажив і змусив розширятись НАТО, очистив континентальну Європу від руского міра, змусив Європу скинути російський газовий зашморг з шиї, провів дерусифікацію України, підштовхнув Україну вступити в Є С і створити найпотужнішу армію на континенті. За законами жанру, далі в цій п'єсі сплячий агент має самознищитись, імперія має розпастись, а країни-переможниці у розв'язаній ним війні поділити те, що залишиться від Росії в післявоєнному світі. Таким має бути кінець цієї історії. Я так думаю.